Українські селяни заслуговують на більше, наголосив під час Хмельницького обласного селянського форуму депутат Хмельницької обласної ради від політичної партії «За конкретні справи» Вадим Лозовий, звертаючись до представників аграрного сектору від імені народного депутата України Олександра Гереги.
Життя дрібних сільгоспвиробників сьогодні на грані виживання, відсутність нормативних умов кредитування АПК та доступ до збуту, особливо експорту сільськопродукції. Умови життя на селі – розбиті дороги, закриті школи, лікарні, дитсадки, немає робочих місць. Тут будуть народжуватись майбутні господарі нашої землі? Ні. Одна турбота – як вижити за тисячу-півтори гривень на місяць на зарплату лікаря або вчителя. Наше сьогоднішнє зібрання повинно нагадати продавцям народного багатства землі, що ми завжди підтримуємо аграріїв Хмельниччини і всієї держави і не допустимо зробити з землею те, що сталося з нашими заводами, фабриками, родовищами та іншим багатством нації.
Розбудова аграрно-промислового сектору, підтримка дрібних виробників та створення відповідних умов для розвитку цієї сфери – тема, яку неодноразово підіймав і народний депутат України Андрій Шинькович у стінах Верховної Ради, вкотре наголосив, що не залишиться осторонь людських проблем і під час форуму.
Продаж землі – це катастрофа, це знищення, це спосіб забрати в нас останній найбільший скарб, який у нас є. І однозначно і я, і багато наших колег, і Олександр Володимирович Герега, ми ніколи не підтримаємо таку річ, як зняття мораторію. І от між фермерами, які мають 2-3 тисячі, і тими, хто мають 300 тисяч, дуже велика різниця. Різниця у чому? Фермер середньої руки не має обігових коштів, щоб нові технології запроваджувати, техніку купувати. Сьогодні ми це все почули. А фермер, який має це все, ні копійки не вкладає, а тільки висмоктує.
Також Андрій Шинькович запропонував об'єднати зусилля представникам аграрного сектору, зібрати якомога більше підписів в підтримку проведення відповідного референдуму.
Ми збираємо 6 числа в перший пленарний день підписи народних депутатів і подивимося, хто сміливо підпишеться під зверненням продовжити мораторій на продаж землі на 10 років. Приймається?
Варто зазначити, що минулого року саме представники політичної партії «За конкретні справи» першими заговорили про необхідність підняття орендної плати за земельні паї, створення відповідних соціальних угод та повного узаконення договорів оренди. Завдяки цьому пайовики сьогодні стали більш обізнаними у своїх правах та мають можливість обирати кращих орендарів на конкурентоспроможному аграрному ринку.